У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинуло двоє лучан. Президент України 5 квітня відвідає Польщу. Фінляндія стане членом НАТО. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 4 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинуло двоє героїв з Луцька. 41-річний Тарас Пройловський був призваний на військову службу по мобілізації. Загинув 1 квітня цього року під час виконання бойового завдання в районі селища Хромове на Донеччині. Також загинув 46-річний Ігор Дзіх. Чоловіка призвали на військову службу на посаду навідника кулеметного відділення. Воїн також загинув 1 квітня під час виконання бойового завдання у тому ж селищі. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині мешканці трьох сіл уже більше 2 років живуть без громадського транспорту. Виїхати у місто людям дуже складно, а усе через те, що перевізник, який обслуговував їхній маршрут, не дотримувався графіку і з ним розірвали договір. Детальніше у наступному матеріалі. У Ковельському районі села відрізані від сполучення з обласним центром та іншими містами. У населені пункти Дуліби, Туричани та Овлочин уже понад 2 роки не їздить громадський транспорт. Місцеві мешканці звернулися до редакції телеканалу «Конкурент TV», аби хоч якось вплинути на ситуацію. Жителька села Дуліби Олена розповідає, стукали у двері всіх інстанцій, але результату немає.
А в нас же 2 роки, як не ходить автобус. Ви розумієте, як то, як людям... Уявіть собі, як у Луцьку 2 роки не ходить автобус, що б люди сказали?
Села невеликі, у трьох загалом проживає 830 людей. Водії відмовляються до них їхати через відсутність дороги. Вона просто розбита і багато років не бачила ремонту. За словами людей, щоб дістатися до найближчої лікарні, аптеки чи органів влади, вони змушені наймати автомобіль та витрачати майже 500 гривень. Крім того, за словами жінки, вони звернулися у Волинську УВА, де їм сказали таке.
Би в нас був державний транспорт, ми могли би вам так. А так в нас весь транспорт приватний, і це таке може бути, що ніхто не захоче їхати. Ми ж зверталися кілька разів і до водіїв. Водії кажуть так, поки не поладити дороги, автобус ходити не буде, бо кожен шкодує свої машини. А ми ходили до голови ОТГ, і до нашої сторони, каже, немає чим ладити це, немає бульдозера, щоб поладити дорогу. Де, я не знаю, до кого нам ще звертатися.
Після того, як люди написали листа до Волинської обласної військової адміністрації, у департаменті інфраструктури повідомили, що нині на даному маршруті немає ніяких перевізників, а все через порушення.
За невиконання затвердженого розкладу руху автобусів договір про організацію перевезень пасажирів по маршруту номер 370 Лютниче-Ковель, номер 371 Лютниче-Турійськ з перевізником «Буднік ОС» розірвано. На даний час здійснюються усі необхідні заходи щодо відновлення маршруту. Однак по департаменту не надходили заяви від перевізників.
Тож, поки проблему намагаються вирішити, люди й надалі залишаються без автобуса. І якщо зараз для багатьох громадський транспорт – це доволі звична річ, деякі населені пункти на Волині у 2023 році досі залишаються без сполучення не лише з Луцьком, а й райцентром, де люди не можуть отримати медичну допомогу, отримати пенсію чи інші послуги. Однак надіються, що про їхню проблему почують і нарешті вирішать. На Волині впродовж тижня з 27 березня по 2 квітня зареєстрували 463 випадки захворювання на COVID-19, в тому числі дітей 60, медичних працівників 23. За інформацією Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб, у порівнянні з минулим тижнем захворюваність на коронавірус знизилася на 18%. Найбільше захворіло жителів Луцького району – 237 осіб. На Волині судитимуть депутатку міської ради за розтрату понад 200 тисяч гривень бюджетних коштів на ремонті укриттів. Як повідомили у прокуратурі області, депутатка, тимчасово виконуючи обов'язків директора одного з комунальних підприємств Нововолинської міської ради, уклала із рідним братом-підприємцем у березні та травні 2022 року договори, згідно з якими суб'єкт господарювання зобов'язався відремонтувати дві захисні споруди цивільного захисту. Далі жінка посвідчувала акти приймання передачі наданих послуг із внесеними у них завідомо неправдивих відомостей. В результаті на рахунки підприємця були перераховані кошти у сумі понад 200 тисяч гривень. Окрім того, брата депутатки судитимуть за привласнення чужого майна, вчинене за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану, видачу та використання завідомо підроблених документів та легалізацію доходів, одержаних злочинним шляхом. На Волині водійка пропонувала поліцейським хабар, коли вони зупинили її за перевищення швидкості. Як повідомили у патрульній поліції області, інцидент трапився 2 квітня поблизу села Затурці. Близько 11-ї години вони зафіксували автомобіль «Опель», який рухався зі швидкістю 76 км на годину. Коли інспектори зупинили транспортний засіб, його 55-річна кермувальниця почала пропонувати їм неправомірну вигоду. І хоч поліцейські неодноразово попереджали жінку про протиправну діяльність таких дій, вона поклала в кишеню одного з інспекторів купюру у розмірі 10 євро. На місце викликали слідчо-оперативну групу поліції.
Розсилати повістки військовозобов'язаним через месенджери зараз технічно неможливо. Як повідомив в інтерв'ю Ліганет віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, це неможливо зробити, поки немає якісного реєстру військовозобов'язаних. Ба більше, до ідентифікатора реєстру не прив'язаний верифікований номер телефону. В Україні немає верифікації номера телефону та особи в державі загалом. Разом із тим потрібні і відповідні постанови та зміни у Конституцію. Президент України Володимир Зеленський 5 квітня відвідає з офіційним візитом Польщу. Як повідомили у канцелярії польського президента, Зеленський, зокрема, зустрінеться у Королівському замку з українцями, які зараз проживають у Польщі. Інших подробиць візиту не повідомляють. Очевидно, що Зеленський зустрінеться з польським президентом Анджеєм Дудою. Представник президента Польщі Марчин Пшидач заявив, що перші винищувачі МіГ-29 уже передали для України. Точна кількість залишається невідомою. За його словами, процес передачі першої частини літаків для України вже завершився. Пшидач додав, що Польща та Україна будуть говорити і про можливу подальшу військову підтримку. За дорученням самопроголошеного президента Олександра Лукашенка у Білорусі почали перевірку бойової готовності Збройних сил. Як повідомили у Міноборони країни, під час цієї перевірки по Білорусі буде пересуватися військова техніка, можливе тимчасове обмеження руху для цивільного транспорту дорогами загального користування та ділянками місцевості. Фінляндія стане членом НАТО 4 квітня, як повідомив президент країни Саулі Нііністьо, для цього він прибуде до Брюсселя. Очільник держави візьме участь в офіційній церемонії приєднання у штаб-квартирі НАТО. Фінляндія передасть на зберігання уряду Сполучених Штатів документ про приєднання до Альянсу. Нині членами НАТО є 30 країн. Востаннє до Альянсу приєднувалася Північна Македонія у 2020 році. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Давай, ну, покажи. Ну, кажи, ще раз.
Ты видишь, какие провокаторы поприезжали тут и начинают умничать.
Ага.
Откуда он тут приехал? Откуда он
Звідки? З Бахмута. Ну.
Приезжай туда в свой Бахмут, что ты тут сидишь?
О. О. Далі поїхали.
До вже відомого на всю Україну відпочивальника, який нахамив військовому медику на карпатському курорті Буковель, прийшли військові. На відео чоловік уже не був такий сміливий та навіть вибачився кілька разів. Проте, чи було це щиро, можете судити самі далі.
Я вибачаю.
Бо людина, знаєш, вона ще трошки стерпіла, а іншому просто, знаєш, на місці. Ну, воно трошки неправильно буде, розумієш?
Неправильно, неправильно. Я приїхав.
Треба вибачитись не так, аби було, аби для камери, а по-людськи.
Я не для камери. Я розмовляв, я хотів вибачитись, но ситуация уже так, як создалась, так уже было тяжело, как бы, пока не приехали вы и вот ситуацию эту не урегулировали.
Не врегулювали.
Не врегулював.
Ну, файне, вибач. Перший раз перед.
Я вибачаюся перед Олександром, перед ЗСУ і за те, що я сказав за бар.
Файн, щоб я в цьому повірив. Ні, я хочу це, щоб я повірив. Так зроби, щоб я повірив. От перед мужиком, або відтак ти будеш перед
От скажи по-мужськи, так,
Олександр.
собою вибачати.
потужно. Рубай.
Не посмішкою.
Давай.
Олександр, вибач.
Не.
Вибач. За наш разговор, за нашу ситуацию. Я не хотел никого обидеть, тем более военных.
Добре, я, чесно, українці розумні люди. Я вибачаю вас.
Нагадаємо, скандал трапився 3 квітня. Військового медика відправили на реабілітацію у карпатський курорт. Однак замість відпочинку він отримав таку подяку від дорослого чоловіка, який є військовозобов'язаним.
Вип'єш? Давай, ну, покажи.
Цей, так би мовити, відпочивальник слів не добирав.
Ну, кажи, ще раз.
Військовий ЗСУ уже був і скотиною, і чмом. Разом із тим відомо, що українці, тим більше військові, так усе просто не лишають. І за мить ось такі персонажі перевиховуються. Із російського полону повернули ще 12 українців. Як повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, 10 оборонців належать до солдатського та сержантського складу. Вони були захоплені в полон, зокрема у боях під Бахмутом, сіл Опитного та Оріхово-Василівки на Донеччині, поблизу Кремінної та Червонопопівки на Луганщині. Також повернули двоє цивільних, яких агресор утримував як заручників. Від початку повномасштабного вторгнення з полону звільнено уже 2005 українців.
У Донецькій області внаслідок важких поранень загинув 33-річний Руслан Кордончук з села Угринів Луцького району. Сумну звістку повідомили на сайті Городищенської громади.
Відомо, що Руслан Кордончук 1989 року народження був призваний по мобілізації на посаду кулеметника. Вірний військовій присязі солдат загинув 2 квітня 2023 року внаслідок важких поранень, отриманих під час наїзду МТЛБ на міну поблизу селища Добришеве Краматорського району Донецької області. На знак шани за загиблим 33-річним військовослужбовцем Русланом Кордончуком у громаді оголошено триденну жалобу. Детальна інформація щодо дати та часу зустрічі загиблого захисника повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.
На Волині судитимуть адміна телеграм-каналу, який допомагав ухилянтам уникати мобілізації. Насамперед він зливав актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток та закликав ховатися від представників військкоматів. Для збору відомостей про локації використовував власну мережу інформаторів серед місцевих жителів. Слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру у перешкоджанні законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань та скерували матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом до суду.
У Луцьку сталася ДТП. Не розминулись два легковика «Опель» і «Хюндай». Аварія трапилась 3 квітня по обіді на вулиці Львівській. Відео з місця події очевидці опублікували в інстаграмі. З кадрів бачимо, у «Опеля» добряче розтрощений передок, а уламки від «Хюндая» розкидало по дорозі. Щодо потерпілих інформації поки що немає. На місці працює поліція. Більше подробиць згодом.
У Луцьку закривавлений чоловік посеред ночі прийшов на АЗС на вулиці Львівській та сказав, що його хотіли вбити. Інцидент трапився вночі 2 квітня. Про це свідки події повідомили телеканалу «Конкурент ТВ». Все, що встиг промовити чоловік до втрати свідомості, це те, що його хотіли вбити, і попросив викликати швидку. Працівник АЗС викликав медиків, які надали потерпілому першу медичну допомогу. Поки постраждалий оговтувався, до нього підійшов інший чоловік. Між ними зав'язалася бійка. Конфлікт тривав недовго. Згодом медики забрали чоловіка до лікарні.
Він самостійно після сварки з родичкою чи з ким там, я не знаю, розбив якесь скло чи вікно, чи щось тому подібне. Тому з діагнозом різані рани правої китиці він безпосередньо був госпіталізований в міську клінічну лікарню.
Як стверджують свідки, постраждалий чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. До поліції з приводу даного випадку повідомлень не надходило. На Херсонщині рашисти обстріляли керованими авіаційними бомбами два села, пошкодивши територію оздоровчого комплексу та заводу. Як повідомляє поліція Херсонської області, російська армія вкотре атакувала мирні населені пункти Херсонського та Бериславського районів з реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, безпілотників та авіації. У місті Херсон під вогнем ворога опинилися об'єкти цивільної інфраструктури.
Внаслідок влучання ворожих снарядів постраждали приватні та багатоквартирні будинки, дачні ділянки, магазини. Під час мінометного обстрілу на подвір'ї власного будинку загинув 47-річний чоловік. У іншому селі, яке також опинилось під мінометним вогнем окупантів, у дачному кооперативі загинула 75-річна жінка. У Луцьку в туалеті знайшли мертве тіло чоловіка. Інформація про це надійшла до поліції 2 квітня. Правоохоронці виїхали на місце події. Під час поверхневого огляду виявили на голові забої, окрім того, тіло було в неприродній позі. Як повідомляє Нацполіція області, виявилось, що вбитий чоловік – 42-річний лучанин. Слідчо-оперативна група з'ясувала, що спричинила тяжкі тілесні ушкодження чоловікові його товаришка, з якою він зустрічався напередодні. 34-річна лучанка нанесла декілька ударів дерев'яною палицею по голові потерпілого. Від цього він помер. Згодом тіло чоловіка вона перемістила до туалету. Нині жінку вже розшукали та затримали. Триває досудове розслідування. Значну частину Росії у ніч проти 3 квітня струсонув потужний землетрус. Магнітуда сягнула 6,9 балів. Згідно з даними Європейсько-середземноморського сейсмологічного центру, неспокійна доба була у жителів Камчатського краю РФ. Сильні підземні поштовхи фіксувалися на півдні територій. У мережі росіяни вже публікують наслідки землетрусу. Пошкодження фіксуються в ряді офісних центрів і місцевому педагогічному коледжі. У багатьох будинках зруйновані меблі та техніка. Найсильніше накрило жителів Петропавловська-Камчатського, Єлізова та Вілючинська. За попередньою інформацією, жертв немає. Землетрус залягав на глибині 100 кілометрів. Українські захисники мужньо, ефектно та вправно винищують російську орду і борються за кожен клаптик рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу, з початку повномасштабного вторгнення по 3 квітня 2023 року до пекла відправилися вже 175 тисяч 160 орків. Лише за минулу добу українські воїни знищили 610 окупантів. Танків за весь час спалено вже 3619 штук, один за минулу добу. Бойових броньованих машин рашисти втратили вже 6993 одиниці, 7 машин за добу. Артилерійських систем окупантів розбито 2694 одиниці. За добу вдалося мінуснути ще 7 штук. Реактивних систем залпового вогню ворог втратив 527 одиниць. Російських засобів ППО знищено 280 одиниць, одну за минулу добу. Ворожих літаків збито 306 одиниць, а гелікоптерів 291 одиницю.
Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2262 штуки. Ще 13 безпілотників приземлили минулої доби. Крилатих ракет вдалося знищити 911 одиниць. Кораблів і катерів за весь час рашисти втратили 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн вдалося спалити 5553 одиниці. Лише за минулу добу 16 штук. А спеціальної техніки орки втратили 298 одиниць, дві минулої доби. Дані продовжують уточнювати і оновлювати. Слава ЗСУ, слава Україні! У Сенкевичівці Луцького району сталася пожежа в житловому будинку на вулиці Шевченка. Вогонь спалахнув пізно ввечері 2 квітня. Рятувальникам, які прибули на місце пожежі, вдалося знайти в будинку непритомного господаря та винести його на свіже повітря. Потім чоловіка передали лікарям. Каретою швидкої 50-річного волинянина госпіталізували до медичного закладу. Ймовірна причина пожежі – порушення правил експлуатації пічного опалення.
У тимчасово окупованому місті Мелітополь Запорізької області на проспекті Богдана Хмельницького вранці 3 квітня вибухнув автомобіль. На місце вибуху відразу ж виїхали машини швидкої допомоги. Як написав у телеграмі мелітопольський міський голова Іван Федоров, уточняється інформація, у якого зрадника виникло коротке замикання в машині.
За даними російських пропагандистів, вже відомо про щонайменше одного потерпілого.
У Санкт-Петербурзі стався вибух у кафе. В результаті загинув російський пропагандист, воєнкор Владлен Татарський. Сталося це ввечері 2 квітня у закладі, який належить Пригожину. Саме того дня тут відбувався творчий вечір Татарського. Його смерть від вибуху підтвердили в російському МВС. Як пишуть прокремлівські ЗМІ, загалом в результаті вибуху вже постраждало понад 30 людей. Що ж стало причиною вибуху, у росіян версій було багато. Втім, найпопулярніше, як пишуть пропагандисти, бо на зустріч хтось приніс статуетку з вибухівкою. Підозрювану у цьому вже нібито виявили, тепер її розшукують. В мережі опублікували відео, як дівчина несе підозрілу коробку до приміщення кафе. Раніше, як пишуть пропагандистські ЗМІ, її затримували на антивоєнному мітингу. Тим часом інцидент з загибеллю Татарського вже прокоментували в Україні. Зокрема, радник глави Офісу президента Михайло Подоляк написав у Твіттері: У РФ починається. Павуки поїдають один одного в банці. Питання, коли внутрішній тероризм стане інструментом внутрішньої політичної боротьби? Україні закручених гайок було питанням часу, як прорив до зрілого гнійника. Подоляк не виключає, що невдовзі у Росії можуть початись смутні часи, але незважаючи на це, Україна знає свій шлях і буде йти по ньому далі.
Війна залишає жахливий відбиток в душі кожного українця, особливо в тих, хто втратив близьку людину або ж хто був змушений покинути рідну домівку. Щоб поговорити на тему війни і сьогодення, у Ківерцях 30 березня відбувся живий діалог «Літургія любові». Захід провів ієромонах монастиря святого Альфонса Згромадження Найсвятішого Ізбавителя Української греко-католицької церкви Леонід Григоренко. Люди, які прийшли, поспілкувалися зі священнослужителем на різні теми, які стосуються війни та підтримки військовослужбовців, а також тих, хто втратив найрідніших.
Зустрінете батьків, матерів, дружин, дітей, рідних, братів, сестер, тих, хто віддав життя, обов'язково, маючи в цьому самі переконання, скажіть їм: ваш син живий, ваша дочка жива, вона в небі, вона в небесному легіоні. Ніколи нікому не дозволяйте казати і думати, що їх похоронили. Там є їхні могилки, є їхні тіла до якогось часу, але їх там нема. Вони є перед престолом Всевишнього. Це є великі герої великої святості. Бо віддати життя за своїх друзів – це найвища степень любові і святості. Хто би що не казав, навіть якщо були якісь гріхи в їхньому житті, бо святими не народжуються. Святі з неба з парашуту не спускаються, вони народжуються серед грішних людей, але раптом на здивування всіх можуть проявити такий героїзм.
Ієромонах Леонід Григоренко каже, що почав займатися підтримкою близьких загиблих героїв ще задовго до початку повномасштабного вторгнення рашистів.
Це є покликання, по-перше, покликання до життя, покликання до любові і до милосердя. Воно мало би бути в кожній і має бути, думаю, надіюся, що є в кожній людині, незважаючи від її конфесійної приналежності і навіть віроісповідування. І тому ми від самого початку, від Революції Гідності аж до нинішніх днів, цим постійно займаємося. І через широкомасштабний рівень війни і збільшення кількості душевно зранених, травмованих і матерів, і батьків, ветеранів, воїнів, їхніх рідних, дружин, дітей, маємо велике завдання, воно не зменшується, а зростає, до спільної опіки ними.
Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни.
Після творчого виступу вихованців Ківерцівського центру позашкільної освіти в залі розпочалося живе спілкування між присутніми та ієромонахом.
Як краще спілкуватися з вдовами? У мене, наприклад, знайомих є 4 вдови. Як от їх підтримувати, як з ними спілкуватися, бо вони закрилися, перший час були геть закриті від світу.
Так. Так. Папа сказав три дієслова італійські. Перше. Accogliere, accogliere, прийняти їх. Прийняти їх. Усвідомити собі, що я їх приймаю в моє життя. Вони мають місце в моєму серці. Друге, accompagnare. Супроводжувати. Ти не можеш насильно нав'язати людині своє милосердя. Людині зраненій це не підходить дуже. Щоб вона відчувала, що нею опікуються, там, знаєте, от ми вами опікуємося. Боже, упаси це думати, говорити, давати зрозуміти. Тому підходить accompagnare. Від того як компанія. Слово. Супроводжувати, бути поруч. І третє дієслово integrare. Попробувати їх соціалізувати, увести в соціум. Це дуже тяжко, як ви кажете, влучно вони ізольовуються. Боже упаси, ізоляція. Розумієте?
Тож такі зустрічі і розмови на теми, які болять багатьом, у теперішній складний час неабияк цінні та потрібні. Ті, хто хоче підтримувати та допомагати, зможуть навчитися робити це правильно, а той, хто втратив близьку людину чи домівку, отримає необхідну підтримку та розуміння.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.